Моя думка така, що кожен пенсіонер має сам вирішувати, знімати йому гроші з карточки пенсійної, не знімати, що робити з тими грошима і так далі. Це його особиста справа. Я рахую, що туди ніхто не може лізти, розумієте, в його справи. Ну не може. Це особиста справа кожної людини. Але, але виходить так, виходить так, що навіть Міністерство соціальної політики наполегливо радить пенсіонерам не відкладати одержання коштів на тривалий термін. Раз. І, по-друге, не залишати е- гроші на картках. Не залишати. Але отримання пенсії – це, знаєте, це не, не просто там гроші на картці. Це можливість забезпечити собі проживання. Це впевненість в тому, що ти можеш піти в магазин, там, купити собі продукти і так далі, за щось заплатити. Особливо, що стосується пенсіонерів. Дар'я Марчак, перший заступник міністра соцполітики, під час одного з інтерв'ю вона звернула увагу на важливість активного використання пенсійних виплат. Тобто в країні, де діє закон, за яким не затребувані пенсії, не зняті з картки, тобто якщо людина не знімає, якщо пенсіонер не знімає гроші з картки, вони можуть бути вилучені з персонального рахунку пенсіонера і повернуті до пенсійного фонду. Хоча кошти вони не вилучаються, якщо вони не використовувались протягом місяця або двох. Але при бездіяльності власника рахунку протягом півроку або більш можливе вилучання коштів. От і все. Особливо це стосується тих, хто знаходиться за кордоном. Ось людям, людям дуже тяжко, тому що далеко не в кожного є можливість, наприклад, отримати там ти ж, ти ж пенсію свою. Люди можуть десь там мешкати в, десь в селі за кордоном, і де немає банкоматів. Тобто є, в мене і знайомі є, які знаходяться ось в Германії, але, але вони, ну, вони не, не можуть часто їздити там, бо малі діти і так далі. Тобто, ну, не дуже, не дуже зручно, бо поїхали там із батьками, там, і те, і все. І от батьки, батьки, так, ось, приміром, ну, Вони дуже, дуже рідко там кудись їздять, розумієте? Однак є спосіб, навіть якщо сталося так, що у вас вилучили кошти, забрали кошти з вашої пенсійної картки, є спосіб повернути ваші гроші. Це звернутися до пенсійного фонду, підтвердити свою особу і довести, що пенсіонер є законним одержувачем цих грошей. Цей процес він вимагає підтвердження факту життя та ідентифікації. Тобто знову ця ідентифікація. В міністерстві уточнюють, що це також необхідно для того, щоб уникнути зловживань, коли з засобами може скористатися злочинець, отримавши доступ до е, картки пенсіонера, там, до пін-коду і так далі. Щоб уникнути ось таких незручностей, Мінсоцполітики вони рекомендують пенсіонерам регулярно забирати пенсію зі своєї картки хоча б раз або там два, три, е, я не знаю, там раз в місяць, раз в два, або хоча б раз в три місяці. Або одразу знімати кошту, кошти, підтверджуючи свою потребу в них. Це не тільки забезпечить, забезпечує гроші в потрібний момент, це є доказом того, що людина жива, що це вона отримує пенсію, і це, ну, скажімо так, зменшить ризик того, що ви можете залишитись без пенсії, що ваші гроші десь заберуть. От, тому, якщо є можливість, будь ласка, знімайте. Нехай вони краще там лежать у вас вдома на поличці, але ви будете спокійні, що ви забрали свої гроші, що їх ніхто нікуди не забере. В мене на сьогодні все. Зустрінемося завтра.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.